Майстер-клас під вихованки гуртка Чарівний світ бісеру. Її бедах-дух є переможницею обласного етапу міжнародного конкурсу Квітка Буття. Це частина її творчих виробів з бісеру. У нас в центрі творити полюбляють не тільки діти, але й їх батьки. Працювали з великим задоволенням. Поверну тебе все як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше. Щоб наша рідна земля ніколи не страждала і у батьківській хаті рідня чекала, не просили нікого ми нас визволяти, хіба то є спасінням у людей? Thank the У нас є майбутнє моя Україна.